Іван та Катерина разом виховують своїх чотирилапих улюбленців. Вона Джек Рассел тер'єра Келвіна, він німецьку вівчарку Дюдзя. Вони подружжя прикордонників-кінологів, служать в Ізмаїльському прикордонному загоні.
Сидеть. Хорошо. Молодец. Лежать. Лежать. Молодец. Встать. Рядом. Мені дуже подобалась німецька овчарка, то як вона працює, бо вони дуже розумні собаки. Це собака розшукова. Вона йде на захват дуже добре, дуже добре контролює порушників. Коли, наприклад, при команді, якщо собака не подчиняється, то ми стараємося як би избежать. Налаштувати собаку так, щоб вона подчинялася.
Пес Катерини також несе службу на прикордонній ділянці та пунктах пропуску та виконує там пошукові завдання. Тварина дуже активно і часто втомлює свою господарку, каже вона.
Моя собачка Джек Рассел Тер'єр, Келвін його звати, йому майже 1,5 року. Він ще молоденький. Я вибрала взагалі Джек Рассела, тому що вони такі всі спритні, живенькі, такі, хочуть працювати завжди, тобто їх втомити дуже тяжко. Я захотіла навчатися в кінології, і потім мені сказали, що потрібно придбати песика або дадуть державну. Але я захотіла свого, ну, щоб він був завжди зі мною. Тому що потім, якщо що, його потім у мене заберуть, а я не зможу.
Саме любов до собак з'єднала Катерину та Івана.
Мені взагалі дуже подобаються собаки, я дуже їх люблю. Я пішла на службу, мені запропонували посаду кінолога, і там зустрілися з моїм будущим <laughs> чоловіком.
Після початку повномасштабної війни чоловіка відправили на посилення. Подружжя розповідає, саме тоді зрозуміли, що не можуть одне без одного, і вирішили зіграти весілля. Згодом на них знову чекала розлука.
Нас розподілили по нашим відділам. Ми взагалі служимо на різних відділах. Ми роз'їхались і знову ж не поруч. Він там, я тут, і було дуже тяжко.
Проте невдовзі молодят вирішили з'єднати. Тепер вони несуть службу разом, та ще й зі своїми улюбленцями.
Після закінчення навчання військовослужбовці прибули для проходження подальшої служби до Ізмаїльського прикордонного загону. Вони до цього служили на різних підрозділах. В зв'язку з тим, що в навчальному центрі вони стали сімейною парою, керівництвом прикордонного загону було прийнято рішення щодо переміщення їх до одного підрозділу для подальшого проходження служби.
Ольга Циктор, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одещина.